Вітаю вас! Це програма «Громадський контроль» і традиційно говоримо на актуальні цікаві теми із нашими цікавими гостями. Сьогодні до нас завітав Євген Тищук, директор департаменту культури Закарпатської ОВА. І, звичайно, що тема буде про культурний розвиток Закарпаття. Вітаю вас!
Доброго здоров'я!
Культурний розвиток в умовах війни, я думаю, що мало хто очікував, але він у нас дуже зараз прогресує. Українська культура розвивається невпинними темпами. Кінематограф, музика у всіх сферах абсолютно ми про себе заявляємо на міжнародній арені, і це дуже круто. А от давайте поговоримо в контексті саме Закарпаття. Я впевнена, що тут у нас теж здобутків вистачає, виклики, звичайно, вони теж є, про них обов'язково поговоримо. У січні підводимо підсумки 24-го року і плануємо 25-й. Тому яким був 2024 для розвитку культури на Закарпатті?
24-й рік був таким, яким диктували пропоновані обставини. Це війна, по-перше, це дуже багато переселенців, які знаходяться саме в Закарпатті, тому що наша область найбезпечніша. І саме культура, культурний продукт, він являється тією арт-терапією, яка зараз дуже потрібна для того, щоб зцілювати душі людям. Тому що постійна інформація, постійне переживання за своїх рідних, за наших хлопців, які зараз на передовій. Кожна людина, вона отримує такий невеличкий стрес, і його потрібно знімати. І саме культура слугує зараз у цьому напрямку. Тому, якщо можна сказати про нашу культуру в нашій Закарпатській області, я хочу сказати, що ми направлені саме на те, щоб побільше було культурної дипломатії не тільки для наших мешканців, але і для сусідніх країн. Тому ми стараємося підтримувати департамент культури, організовувати саме поїздки на фестивалі міжнародного рівня, на гастрольні турне наших колективів для того, щоб Європа могла отримати меседж про нас, про Україну, про війну, про те, що у нас є величезна культурна спадщина, у нас є традиції, і це все ми демонструємо нашим глядачам, не тільки українцям, але й європейцям, навіть американцям, англійцям. Це все відбувається, це найголовніше, що відбувається. Ну, трішки по заходам, якими можна Гордитися те, що у нас це відбулося. Хочу сказати, що культура працює потужно, виконує повністю програму, яку ми запланували на 24 рік. Вона виконана навіть по фінансам, фінансові плани наші підвідомчі заклади культури всі перевиконали завдання і надали дуже гарні показники. Хочу сказати, що проведені фестивалі, як театральні фестивалі, такі як міжнародний відомий на весь світ, це «Інтерлялька», проведені фестивалі театральні «Під світом сакури», «Новий народився», драма сьогодення і «Відлуння вічності» в Хусті, Хустський драматичний театр, «Вирує життя», Мукачево для дітей, провели потужний фестиваль «Імпреза над Латорицею». І хочу сказати, що теж величезне досягнення, що ми працюємо пліч-о-пліч з Держкіно. У нас в Закарпатті працює потужна фільмкомісія, яка працює разом з нами, з Департаментом культури, з військовою адміністрацією. І приємно, що вже вкотре проводиться міжнародний гірський кінофестиваль. Саме в Ужгороді це організовано фільмкомісією, нами підтриманий, і ми разом проводимо цей фестиваль. Про що це? Це про кіно, яке знімається в горах, це документальний повний метр. І прекрасно, що саме меседж на весь світ йде саме з міста Ужгород, і інформація, і ці фільми, нагорода отримуються саме у нас в Україні. Також можна погордитися тим, що в минулому році ми приймали і у нас відбувалися зйомки відразу три кінокомпанії, відзнято фільми, відзнято серіали, які вже виходять на екран, можна буде подивитися. Ми працювали спільно, і всі задоволені. Також хочу сказати те, що у нас зараз велике досягнення, те, що побували не з гастролями, а прийняли участь на фестивалі саме в Англії наш театр переселенців, який організований. Це аматорський колектив, але він був організований саме під час війни, коли було багато переселенців, приїхали до нас в Закарпаття. І В'ячеслав Єгоров, до речі, він і є теж одним з керівником фільмкомісії. У нього народилася ідея створити театр саме там, де люди проживали, театр переселенців. Вони почали працювати. І вистава «Король Лір» була запрошена до Англії і показана в Шекспіровському театрі.
Це дуже приємно, да, потужно. Ми це змогли організувати, тому що це візи, це знову військова організація, дозволи, але ми все це зробили, допомогли, вони з'їздили, задоволені. Ми знову говорили про Україну, про війну і про те, що дійсно наша культура, вона на високому рівні. Також зараз повернувся з турне Маріупольський театр, який у нас тимчасово переселений, так, в Великій Британії, і зараз вони відбували, там 10 днів були з виставою «Маріупольська драма». Це вистава про те, як розбомблений був про злочин Росії, коли було скинуто дві найпотужніші бомби на театр, і саме актори, які задіяні у виставі, вони є свідками тих подій, вони не грають, вони в жанрі сторітелінгу розповідають свою історію, але це трішки театралізовано, і це дуже потужно, і вони на повних аншлагах, ну, повних аншлагах неправильно казати, на аншлагах. Аншлаг, він або аншлаг, або його немає.
Або його немає.
Повного або худого аншлагу не буває. На аншлагах і отримали 4 зірки від Time. Це 5 зірок мав тільки Майкл Джексон і Тіна Тернер.
Нічого собі.
Да, але це дуже потужно і головне для нас це Україна, війна, меседжі про війну і про те, що ці злочини обов'язково будуть, злочинці будуть покарані. Ми прийдемо до перемоги, до справедливого миру.
От дивіться, виклик головний, який став, напевно, перед Закарпаттям, це переселенці. Власне, із театрів, так, це багато різних структур, багато різних якихось установ, вони всі релокувалися сюди. Чи була в нас, можливо, проблема з тим, щоб дати простір їм для розвитку? Щоб, наприклад, тут той самий Маріупольський театр так прийшли, виділити їм години, приміщення. Це ж все теж якийсь ресурс. Чи було в нас таке?
Я можу відразу сказати, що як тільки почалася війна <clears throat> і ще інформаційно не було ніяких вказівок, ми як департамент культури відразу зібрали наших керівників і чітко розставили завдання. Перше завдання було це і завдання нашої країни, це було на приймання переселенців. Чому? Тому що дуже величезний потік був направлений на Закарпаття. Тому дуже багато, не дуже багато, всі наші заклади культури саме були перебудована робота саме на це. Спочатку для того, щоб ми могли приймати людей. І наші організації почали працювати як волонтери. Мій заступник директора, він працював на ЖД вокзалі, Під час дня працював тут, а до ввечері і до ночі він працював, приймав потяги, автобуси, направляв автобусами. Ми знали, де приймають які готелі, які гуртожитки. До речі, наша Академія культури і мистецтв, гуртожиток, директорка відразу були надані пропозиції, і зараз досі там проживають тимчасово переселені особи. Академія попрацювала над грантами для того, щоб створити умови. Умови створені разом з європейськими грантами. Там зараз умови шикарні для наших людей, тому що там мами з дітками, батьки, яких на фронті, і була організована і кухня. Ну, зараз вже трішечки легше, тому що вони вже на протязі 3 років, вони вже пристосувалися, знайшли роботу, але все одно проживають.
Угу. Пристосувалися трошки, так.
І АКІМ, Академія культури і мистецтв, продовжує надавати послуги, які потрібні, і держава компенсує електрику, опалення і так далі. І хочу сказати, що всі наші заклади культури працювали саме в цьому напрямку, допомагали. І зараз, на даний момент, коли до нас приїздять якісь фестивалі, а саме фестивалі просяться із Києва, із Дніпра, із Харкова, там, де відбуваються постійні обстріли, ми без зайвих слів
Приймаємо.
дивимося по своїй програмі, знаходимо, куди можна, час, де вільні місця, де вільна сцена, і надаємо їм майданчики, починаємо співпрацювати, допомагаємо. Це у нас прекрасно працює і наш коледж імені Дезидерія Задора разом з громадськими організаціями з Дніпра, які проводять шикарні фестивалі для дітей і хорових колективів. І також Закарпатський народний хор наш співпрацює і проводять чудові свої заходи, які направлені саме на діточок. І театри, наші театральні колективи працюють. І хочу одне з досягнень, те, що на виконання завдань, які ми отримали від першої леді України, це ментальне здоров'я, є програми.
Угу. Програма «Як ти?».
Да, як ти. Ми співпрацюємо і проходять майстер-класи, арт-терапія постійна. У нас відкриваються театральні колективи для діточок в театрах, при театрах і пройдені також навчання. Наші керівники Мукачівського драматичного театру, режисерка і директорка, художня керівниця Хустського театру, вони пройшли такі навчальні і отримали сертифікати по плейбек-театру. Це і вони зараз це проводять в своїх театрах в рамках цієї програми. Ну, що це таке плейбек-театр? Це така арт-терапія, коли приходять діти, які тимчасово переселені або мають проблеми, вони чують про війну, їх батьки на фронті і розповідають історії, те, що в них болить, те, чого вони страшаться, а потім вони разом починають через театральне мистецтво розігрувати цю історію, перетворювати на гру, і людина вже починає це сприймати не так, як воно є, ну, насправді, а вже через гру в підсвідомості залишається саме той момент, коли це вже пройдено, ти не самий. Да, пропрацьовано разом в колективі і розказано, і воно вже легше. На це саме направлений плейбек-театр, і ми теж це використовуємо, да, в своїй роботі, допомагаємо.
Допомагаєте, так.
Хоча театр – це і є арт-терапія, тому що це живе спілкування, і коли ти приходиш до театру, театральної зали, до нашого театру імені братів Шереги, який дійсно зараз потужно з новим молодим директором Рудольфом Дзюринцем крокує вперед, ставить амбіційні плани, запрошує найкращу театральну режисуру.
Звичайно.
У нас тут і наші місцеві режисери, вони перевиконують плани по постановкам, і у них аншлаги. Аншлаги, люди йдуть до театру, це приємно.
Так, це справді тішить, що люди почали більше цікавитися українською культурою. Ну і якщо ми поговорили про те, яким був плідним 24-й, то давайте трошки перейдемо до 25-го, і саме тут хочеться про міжнародну співпрацю поговорити. Про таку всеукраїнську підтримку ми вже поговорили, ми поговорили про те, що були на фестивалях за кордоном, але Закарпаття такий географічно багатий край, що в нас є дуже багато сусідів. На жаль, є хороші, є не дуже. Так, але давайте про тих, хто нас підтримує, поговоримо, як з ними налагоджена співпраця, можливо, якісь грантові проєкти, можливо, підтримка якась, я не знаю, в разі запрошень, так, на фестивалі. Як воно все відбувалося в 24-му і що вже заплановано на 25-й?
На 25-й рік у нас головною метою, да, головним надзавданням є те, що ми повинні побудувати свою роботу на те, щоб у нас відбувалася культурна дипломатія. Саме на Захід, на європейські країни буде направлена наша робота. Наші заклади культури, вони мали поїздки в минулому році, вони заключають договори про співпрацю, знайомляться і планують свою роботу. Наша програма побудована саме на те, щоб підтримувати це. У нас серед наших українських митців визначено амбасадорів. Це да, амбасадори Закарпаття, це наша Закарпатська обласна військова адміністрація.
Так, амбасадори Закарпаття.
І визначені у нас Наталія Йосипівна Петій-Потапчук, керівниця Закарпатського народного хору, Рудольф Дзюринець, керівник театру.
Угу.
У нас є фотограф з Академії культури і мистецтв, представляє Закарпаття. У нас представляє Закарпаття Гіга.
Ну, це козир.
Так, ну
<laughs>
він об'їздив Америка.
Так.
Ну, це потужно, я не говорю.
Так.
Я хочу сказати про наші заклади, те, що дійсно і музеї, вони підписують договори про співпрацю, планують гастрольне турне. І я знаю, що наш театр вже планує поїздки. Закарпатський народний хор, саме зараз наша керівниця Наталія Йосипівна знаходиться в Бразилії. Вона там зараз проводить майстер-класи, це дуже круто, і теж наводить зв'язки для того, щоб колектив мав можливість виїжджати і показувати саме українське театральне, да, не тільки театральне, а пісенне, хорове мистецтво, музеї наші, теж виставки виїзні.
Нічого собі. Так. Культуру там. А там би дуже потрібно. Так.
Тому це перше, що це культурна дипломатія. По-друге, ми теж стараємося зараз, так як ми департамент культури, і у нас є відділ по спадщині, ми теж стараємося працювати на збереження тих об'єктів культурної спадщини, да, які знаходяться на території Закарпаття. Ви знаєте, що зараз під час війни дуже багато об'єктів культури розбомблено. Ми зараз готуємо теж виставку, фото, фіксації цих об'єктів.
Знищено, так.
Ми хочемо зробити виставку, донести меседж на весь світ. Теж у нас в Закарпатті під час обстрілу ще у Воловці був будинок культури, тільки вікна повибивало, але це ми все вже відразу було відновлено, тому немає таких руйнувань, але є проблеми руйнування часом.
Відновили.
Тому ми обов'язково на цей рік ставимо собі за мету для того, щоб перекрити дах аварійні, посунути реставраційні роботи, зробити на замку Ужгородському. І філармонія наша також потребує миттєвої реакції, да, тому ми зараз запланували виготовлення проєктно-кошторисних документацій саме на такі реставраційні роботи. І наші колективи, як я вам вже сказав, перевиконують плани, вони заробляють кошти і для того, щоб не напружувати державу, але ми надіємося те, що після війни буде відновлена велика реставрація. І ми готуємося, ну, колективи за власні кошти робити роботи, тому що це невідкладно.
Само собою. Ну і наостанок давайте про хороше ми дуже багато поговорили. Але, можливо, є труднощі, які, на жаль, виникли на шляху у розвитку культури у 24-му і, можливо, вже на початку 25-го року.
Ну, труднощі це фінансування. Це завжди труднощі. Чому? Тому що коли ставляться завдання, завжди під ці проекти розглядається кошторис, так, фінансування.
Закладається фінансування.
Но ми розуміємо, що під час війни гроші потрібні перше на фронт, все потрібно направляти саме туди, тому ми дійсно затягнули паски, і навіть останні роки під час війни ми не фінансували, не проводили те, що ми робили кожен рік, а на це витрачалося більше 600-700 тисяч гривень. Це новорічні ялинки тут на площі Народній, величезні з програмою і так далі. Ми це все на час війни припинили, відклали, кошти повернули до бюджету, вони використовуються за напрямком для фронту, а дали завдання на те, що ці всі ялинки і заходи, вони проводяться саме по нашим закладам культури, в фоє.
Відклали. Оборони.
Це зменшує кількість людей, яка збирається, і там є бомбосховища, там безпечно.
Так.
Тому наші діточки, наші батьки, вони не втратили можливість прийти і отримати подарунки, свято, поспілкуватися з казковими персонажами. Але це все відбувається лаконічно, там, де є бомбосховища і в закритих приміщеннях.
Це дуже гарно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте розвиток Закарпаття, за те, що стоїте на культурному фронті. Наснаги вам, терпіння, тому що навіть коли війна закінчиться, перед нами ще буде багато викликів. Проте я впевнена, що закарпатці можуть все, і ми обов'язково витримаємо і ці нові завдання. Наостанок, можливо, нашим глядачам щось побажаєте.
Я нашим глядачам побажаю наступне. Тримайтеся, мрійте обов'язково. Я бажаю, щоб створилися ті можливості, під час яких ви зможете свої мрії втілити. Побажати вам натхнення, наснаги, витримки, перемоги і всім нам, Україні, справедливого миру.
Дякую гарно вам. Я нагадаю, що це була програма «Громадський контроль». Спілкувалися ми сьогодні з Євгеном Тищуком, це директор департаменту культури Закарпатської ОВА. Бережіть себе і своїх близьких і залишайтесь на телеканалі М-студіо. Бувайте!